дев'ятнадцятого березня відбудеться чергова сесія Житомирської обласної ради. Минулого тижня своє засідання провели усі вісім постійних депутатських комісій. Роботу депутатів при підготовці до сесії можна оцінювати позитивно, говорить голова обласної ради Віталій Француз.
Я маю на увазі бюджетного, то все рівно і так.
Але залишається і та частина обранців, яка щоразу ігнорує зобов'язання, узяті на себе.
Може, це і так, але хвилин і так далі. Але встановимо... Слава Богу, поки що не проскакує така передвиборча, і депутати навіть які, ну, більшість, можливо, і не буде наміру далі продовжувати свою депутатську діяльність або йти в депутати, вони сьогодні працюють. На жаль, ті, хто не ходив на комісії і на сесії, і далі я їх не бачу. Я до них звертався письмово, я до них звертався через засоби масової інформації. Ну, проявіть громадську позицію, будьте мужики мужиками. Значить, напиши, склади повноваження, той, хто по списку зайде слідуючий, буде працювати. Двоє це зробили. Не через те, що вони не ходили, до речі, на сесії. Значить, двоє із депутатів із фракції «Батьківщини», вони написали заяви, зайшли інші люди і сьогодні працюють, і сьогодні приймають участь. Але ми будемо перед сесією дев'ятнадцятого числа проводити депутатські збори, де будемо відкрито один одному говорити. Якщо ти взяв на себе додаткову громадську нагрузку, ти маєш її донести до кінця. Бо, на мій погляд, зараз ну, кинути, значить, і не займатися депутатською діяльністю, це все рівно, що втікти з лінії фронту. Знаєте, бо треба брати на себе відповідальність, треба приймати оті важливі рішення, бо без рішення депутатів не виділяться ні кошти і ні все інше не відбудеться. Тому е, я вам скажу, що той от процес, де якась була когось боязнь, що тут відбудеться в залі, як його сприймуть, ті, які були, ну це правда, в партії регіонів, фракції, вона, значить, у кого залишилась, той не ходить, у кого вона пройшла, той активно приймає участь.
дев'ятнадцятого березня депутати мають розглянути понад дев'яносто питань. Серед них розподіл вільних залишків коштів обласного бюджету. Попередньо йдеться про приблизно шістдесят мільйонів гривень, які вирішено спрямувати на найнеобхідніше – медицину, соцзахист та допомогу військовим.
Мені дуже приємно, що депутати підтримали кожної комісії всі ті пропозиції, які внесла обласна державна адміністрація. Загальна сума коштів, які спрямовуються вільного залишку на ряд проблемних питань, які я озвучу, була двадцять чотири мільйони сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Приємно те, що депутати доповнили і підтримали зараз, особливо на комісії з питань бюджету, і вчора виділити тридцять мільйонів гривень на придбання магнітно-резонансного томографу і п'ять мільйонів гривень на програму забезпечення ліками онкохворих. Це те, що добавлено. Що стосується виділених коштів У нас є головні, як завжди, ми підтримуємо дуже охорону здоров'я. У нас є п'ять головних позицій, загальна сума яких п'ять мільйонів вісімсот тридцять одна тисяча. Що мається на увазі? В першу чергу це на три мільйони будуть придбані також медикаменти, які є життєво необхідними, особливо для недоношених або з малою вагою народжених дітей, на тестування донорської крові, на саму, будемо говорити, донорську кров і на роботу генетичної, цитологічної лабораторії, яка є у нашому перинатальному центрі. Ще головним вважаю виділено, на, ми вносили пропозицію мільйон сто і сьогодні ще додали п'ятсот тисяч гривень, це загальна сума мільйон шістсот тисяч гривень на забезпечення і паливно-мастильними, і речовим майном Збройних сил України, Служби безпеки України, внутрішніх справ і пожежної. А також мільйон гривень повністю підтримали без запитань стосовно надання допомоги. Ну, на жаль, гинуть наші, будемо говорити, люди у зоні АТО, мільйон, гри, мільйон гривень по тридцять тисяч гривень кожній сім'ї, у якій, будемо говорити, є загинувший. Тобто це найголовніше, я вважаю, питання, які потрібно озвучити, і хай населення нашої області знає, куди з обласного бюджету спрямовуються кошти.
Ви знаєте, от тільки що завершилося якраз розгляд на бюджетній комісії цього питання, і я вдячний за розуміння е, своїм колегам, які е, з розумінням віднеслись до цього запитання. Е, в чому от це розуміння? Ми е, маємо немале перевиконання в цьому році, значить, п'ятдесят вісім мільйонів, якщо перевиконання тринадцятого року було три. Погодьтесь, різниця є. І ті е, вільні залишки коштів, які не змогли використати по тим чи іншим причинам, наприклад, заблокували тендер і в кінці року не було проведено, це все разом складає майже сто тридцять п'ять мільйонів. То прийняли таке рішення на цій сесії виділити те, що вкрай необхідне. Далі подивитися, які будуть надходження за повний квартал, і думати, на що виділяти далі. От е- я дуже сподіваюся, що і сесійний зал підтримає цю пропозицію, яку сьогодні одноголосно підтримала бюджетна комісія. Вона пропонує на сесії виділити тридцять мільйонів для придбання магнітно-резонансного томографа. Мало того, значить, я вніс цю пропозицію, що ми розробимо, як тільки купимо цей апарат, вкрай важливий для нашої області, комунальний. Чому? Тому що ми тоді приймемо програму підтримки, значить, населення, і будуть категорії, які безкоштовно взагалі будуть робити це Ем Ер Те, Як скільки там разів, для кого будуть знижки, але я переконаний, що такого не буде на комунальному томографі, де за один знімок, за один сегмент платять по шістсот вісімдесят, по дев'ятсот, по тисячу, по тисячу двісті гривень. Тому це вкрай важливо. Друге, важливо, що е, непроста ситуація складається з оздоровленням дітей. Ми тепер розраховуємо в основному на свої, на свій обласний бюджет. І також комісія проголосувала виділити кошти, щоб завершити ті ремонтні роботи в нашому дитячому таборі «Орлятко». Значить, і він зміг прийняти дітей. І також проголосували за те, щоб виділити три мільйона із бюджету для оздоровлення, придбання путівок для дітей, які сімей, члени сім'ї якої брали участь в АТО, для дітей-сиріт, для дітей, позбавлених батьківського піклування. Ну і ще там також немала сума, значить, п'ять мільйонів проголосували зараз, щоб виділити з обласного бюджету для лікування онкохворих. Ще майже таку суму для придбання ліків для різних категорій, мільйон чотириста для придбання апарату вентиляції легень. Тобто, так, я вам зараз кажу, що якщо до комісії те, що роздали депутатам, було на двадцять чотири мільйона, враховуючи цей апарат, ми вже там, я вам скажу, ну десь на шістдесят мільйонів із оцих ста тридцяти ми будемо виходити на сесію, щоб їх розподіляти.
Ще в минулому році Житомирська обласна рада оголосила відкритий конкурс на заміщення вакантних посад низки обласних установ, підприємств та організацій. І якщо більшість ухвалених кандидатур депутати розглядатимуть на черговій сесії, то у випадку з обласною лікарнею імені Гербачевського такої ясності наразі немає.
Минулого разу довго дебатували і самі не змогли вирішити питання стосовно відповідності кваліфікаційних вимог чи невідповідності, направили лист на Міністерство охорони здоров'я. Міністерство охорони здоров'я надало нам відповідь. На основі цієї відповіді Олександр Михайлович Торбас зробив чергове заключення щодо відповідності чи невідповідності кваліфікаційним вимогам. Значить, у членів комісії на руках є інформація. Олександр Михайлович, я, щоб не затягувати час, якщо я буду десь неправий, ви мене поправите в якихось термінах.
Згідно вашого листа, документи згідно кваліфікаційних вимог, затверджених центральним виконавчим органом влади, підходять Усич, Леськіва, Камінського. Не підходять по різним причинам, що вказується в листі. Сапко, Лукашенко, Прилипко. Я правильно говорю?
Обговорення кандидатів на посаду, як і минулого разу, звелося до словесних дискусій між присутніми на відкритому засіданні представниками громадськості. Безпосередньо претендентів не заслуховували, а голосів членів комісії врешті виявилося недостатньо для підтримки жодної з трьох кандидатур.
Сьогодні, на жаль, жодна кандидатура не, підтр... не була підтримана профільною комісією, оскільки ви чули, що практично до кожного з трьох кандидатів були сьогодні претензії до партійності, до фаховості, до відповідності, невідповідності. Я десь розділяю думку трудового колективу обласної лікарні, які говорять, що треба до них прислухатися, і вони собі ж самі ставлять вину, що вони не виховали яскравого головного лікаря, який би ми сьогодні безспірно виграти. Тому це рішення буде передано на профільну комісію депутатської обласної ради. І більше всього, що по закону буде оголошений новий конкурс, а вже будемо шукати компроміс для того, щоб все-таки обласна лікарня мала свого керівника, але хотів би заспокоїти і громаду області, і громаду міста, що обласна лікарня працює в штатному режимі, сьогодні є виконуючі обов'язки, і сьогодні абсолютно це не вплине на життєдіяльність медичного закладу. І, напевно, це саме головне. Сьогодні відкритість, вона має бути. Ви розумієте, що завжди після е, такого збурення є певні недовіра, є певне навантаження на конкурс і так далі. Але з дев'ятнадцяти конкурсів по сімнадцяти, сьогодні ж не тільки це питання виникає, по сімнадцяти прийнято рішення, по двом немає, не тільки по цьому, але і по е, центру е, Накотовського е, зубному. Тому більше всього, що будуть оголошені нові конкурси. Але хотів би зауважити, що керівник дуже важливий. І, напевно, в цьому є принцип демократії вибирати найкращого. Але жоден цей заклад сьогодні і завтра не припинить своє існування або не буде підданий тому, що він зупиниться. Це, напевно, саме головне. А керівники, вони прийдуть, все проголосуємо. Головне ж, я думаю, що більше сьогодні для влади є забезпеченість медикаментами, сьогодні зарплатою лікарів і енергоносіями лікарні. Це, напевно, головне завдання.
Ви знаєте, досягає тяжко із поданням до суду, значить, що не треба конкурси проводити на нас, із е, ну, підігріванням різних там груп населення, що з тим, що не треба цього проводити. Але я переконаний, що це правильно, має відбуватися відкритий конкурс. Є два претенденти, три, п'ять, шість, сім претендентів. Скажіть, будь ласка, що краще, коли тихо в кабінеті вирішується призначення керівника, чи сім претендентів відкрито в присутності громадськості змагаються програмами, змагаються своїм баченням і далі визначається зал. Тому е, має бути все на конкурсних засадах.
Не є чіткою наразі ситуація із капітальними видатками. Це, головним чином, будівництво та ремонт. Попередньо держава анонсувала три мільярди гривень субвенцій на всі області, але й досі це лишається на рівні задумів.
Ну, на сьогоднішній день інформація, яка надходить від центральних, скажімо так, органів влади, ну, не, не вся вона підтверджується, підтверджена відповідними документами, тому не будемо гадати. Ми маємо розраховувати, і ви бачите, взагалі підхід на цей рік у формуванні бюджетів місцевих, підхід такий, що, скажімо так, принцип «маємо те, що маємо» є ключовим. Так, тому нам, нам відповідно, я б радив нам з вами розраховувати на ті кошти, які ми маємо. Попередньо, на жаль, видатки на капітальне будівництво вони не передбачені, але я дуже сподіваюся, що ми все ж таки, якщо ви говорите про, про культуру, Юрій Григорович все-таки підкаже, я думаю, що ми все ж таки сподіваємося закінчити цього року дві найбли, най, найвідоміші, мабуть, позиції стосовно капітальних видатків в культурі – це музей і філармонію. По філармонії, я впевнений, хто-хто, депутати знають ситуацію, що зараз, в принципі, вона вже може працювати, вона закінчена і е, дуже гарно виглядає. І, і на сьогоднішній день може вже приймати глядачів і може ну, заробляти кошти, в тому числі і для обласного бюджету. Але там питання стоїть в, в певній колізії, яка стосується необхідності облаштування надсучасної програми пожежогасіння. Я підкреслюю, не пожежної сигналізації, а пожежогасіння, яка вимагає дуже великих коштів, при тому, що більшість подібних закладів в Україні на сьогоднішній день функціонують і функціонують без цієї системи. Але маємо таку нестиковку. На сьогоднішній день точково ми вирішуємо питання з функціонуванням під певні заходи, з залученням обов'язковим сил служби з надзвичайних ситуацій. Тобто, якщо людською мовою, то ставимо наряд і пожежну машину безпосередньо біля філармонії і відповідають відповідні служби за неможливість виникнення і оперативне усунення надзвичайних ситуацій.
Більше конкретики у цьому питанні може з'явитися вже до наступної сесії, яка орієнтовно відбудеться наприкінці квітня або ж на початку травня.
На найближчій сесії не потрібно.